Чекаю на вас тут, на Ен Ес Ка Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України. Даю вам двадцять чотири години. Думайте.
Я радий, що ви, хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Отак, обмінявшись відео в соціальних мережах, кандидати на посаду президента України врешті домовились про дебати. Для Порошенка та Зеленського це вперше, а от в українській історії така передвиборча технологія існує не одне десятиліття. Перші дебати відбулись ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році між тодішнім президентом Леонідом Кравчуком та прем'єром Леонідом Кучмою за тиждень до другого туру. Кравчука від дебатів відмовляли, втім він, впевнений у своїй перевазі, погодився. І хоча у промові він дійсно виявився сильнішим, вибори програв. Пізніше в одному з інтерв'ю Кравчук розповів, що Кучма тоді був абсолютно не готовий та навіть не говорив українською, але це зіграло йому на користь.
Так от більшість народу сказала, подивіться, каже, цей, каже, Кравчук, прийшов на дебати і говорить якоюсь незрозумілою нам мовою, одягнений, вибритий. А от Кучма, подивіться, це наш чоловік. За нього треба голосувати.
Він також наголосив, що людей потрібно готувати до виборів і законом, і пропагандою. Та повторювати такий досвід Кучма не став. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому від дебатів з Симоненком відмовився. Імовірно, вирішив не повторювати долю Кравчука і залишився на другий президентський термін.
Оці руки нічого не крали.
Виктор Андреевич, будьте мужчиной.
Дебати у дві тисячі четвертому між Ющенком та Януковичем відбулись двічі перед першим і другим туром. Це було відкрите протистояння проєвропейського та проросійського курсу. Тоді вважали, що дебати все ж додали Ющенку кілька відсотків голосів та сприяли його перемозі. А от у дві тисячі десятому році Янукович не прийшов на дебати до Юлії Тимошенко. Втім, лідерка партії «Батьківщина» використала ефірний час для власної агітації та наголосила на неготовності Януковича відповісти на її питання.
Я сподівалася весь час, що він прийде, що він займе цю позицію, що він зможе дати відповіді на ці питання. Але я не хочу, щоб лідером нашої країни була людина, яка сповідує ту політику, людина, яка просто є боягузом російською трусом.
Та така маніпуляція не спрацювала, і Янукович все одно переміг.
Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
У дві тисячі чотирнадцятому дебати знову не відбулись. Петро Порошенко від них відмовився, пояснив, країна потребує єдності і це не час сваритись, та переміг у першому турі.
Перед першим туром цьогорічних виборів Юлія Тимошенко знову прийшла на дебати без опонентів. Ні Петро Порошенко, ні Володимир Зеленський не з'явились.
Я прийшла до вас, но я прийшла до вас на запрошення на дебати з Володимиром Зеленським і з Петром Порошенко. Я прийшла на дебати, но дебати нема кого.
І після цього лідерка «Батьківщини» покинула студію. Зеленський та Порошенко ж розпочали говорити про дебати, вже вийшовши у другий тур, та зробили цю подію найбільш обговорюваною ще навіть до її початку.